Усім доброго здоров'я. Сьогодні хотів би зробити такий огляд вологоміра китайського, про який в інтернеті на Ютубі, ну, не дуже багато. Нема подробиць, але я хотів би, щоб такі дрібні фермери могли собі придбати, знали, що воно таке, тому що в нього є деякі переваги перед дорогими звичайними вологомірами. Значить, і так, називається він Smart Sensor AR991. Це китайський вологомір. Значить, які тут функції є? Ну, функція голосу, вона тут особо й не потрібна, її можна вимкнути. Це тут є 4 положення. Все, це D3, це виключений звук. Значить, що він міряє? Значить, заводський, ось ми бачимо тут Paddy 0. Щас я наведу. Це неочищений рис. Тоді одиничка — це пшениця, далі кукурудза, ячмінь, рис, тоді сорго. Далі йде feed, це комбікорм. Тоді рапс. Восьме — це насіння дині. Дев'яте — кунжут. Десяте — соєвий шрот. 11-те соя. 12-те арахіс і 13-те насіння бавовни. Так, значить, мінус в тому, що тут, як ви замітили, немає гречки, немає соняшника. Це те, що, ну, мені, наприклад, потрібне із мінусів. Далі, які тут є функції? Значить, оце у нас поправка по вологості. Поправка від мінус 1,5 до плюс 4, чи навіть 5. Ну, ось. Це ми додаємо 3,5, 4, 4,5, ось, до плюс 5 і мінус 0,5.
до мінус 3. От. Це дуже великий плюс. Якщо є навіть якась похибка, цей вологомір можна настроїти по лабораторним параметрам. Тобто, як зробити лабораторну перевірку? Береться, зважується 1 кг будь-чого там то насіння яке чи пшениця у духовку десь до 100 градусів, 95-90, і сушиться кожен час, виймається, міряється вага. І вона буде кожен час падати, зменшуватися, зменшуватися. До тої пори, поки воно не перестане вага зменшуватися нашої насіння, до того ми сушимо. Як тільки ми замітили, що вже вага не міняється, все, висчитуємо, скільки випарувалося води, і це є найточніші дані, що є така вологість. Я так калібрував гречку на першому пункті на пшениці. Це саме ближче із усіх, що воно показувало, із усіх була пшениця найближче. Я виміряв, що в мене гречка на цьому пристрої показує лабораторні показання на плюс 3,5% по пшениця і плюс 3,5%. Тобто отей мінус можна так замінити таким от плюсом. Що ще тут? Які плюси і мінуси? Ну, значить, плюс, звісно, це його вартість. 1000 гривень на промі, вологомір, ну, навіть український стоїть мінімум 7, а от і є по 10 і вище. Тобто не кожен собі може дозволити. Це плюс. І плюс те, що він калібрується. Його можна відкалібрувати, навіть якщо він десь щось показує невірно, його можна поправочку таку зробити. Що це за кнопочка? Ліміт. Ліміт – це ми виставляємо на культурі такий процент вологості, при якому воно буде нам голосом сповіщати, що перевищено норму. Тобто це порог перевищення норми. На різних культурах він різний. Ну, От коли нам буде голосом сповіщувати, що увага. Так, це включить, виключить, зрозуміло. Ну, який ще недолік? Недолік те, що не можна на полі нам'яти собі там жменьку зерна, засипати і поміряти, що воно буде. Мінімум треба відро, щоб встромити його. От, мінімум відро. Але те, що ми маємо нам'яти у полі, і те, що в бункері покаже, це зовсім різні речі, тому що є у нас бур'яни і так далі. Воно, коли проходить через комбайн, вологість зовсім показує іншу. Зараз я покажу, наприклад, що воно у нас покаже по гречці. Виставляємо так і поправку по вологості 3,5. Окей. Ось, як бачимо, вологість гречки у цьому місці. Ну, 17,6. Взагалі 17,5. Бачимо. Чудова альтернатива, особливо поміряти, як воно там вологість на складі. Плюс ще у тому, що можна прямо в мішок, через мішок, раз, всередині, що робиться в мішку, яка вологість. Температуру він, правда, не показує. По поводу дешевого термометра, який можна зробити, відео в мене є на каналі, кому цікаво, може подивитися. Так, стосовно живлення. Живиться він чотирма батарейками типу АА. От такий от. Ну, доволі довго таки тримає заряд. Ну, я ще батарейки не міняв вже, скільки ним користувався. От.
Так що вирішуйте самі, потрібен він вам такий чи не потрібен. Мені на даний час він дуже-дуже виручив. 1000 гривень, звісно, це не 7 і не 10 тисяч, як зараз стоять звичайні вологоміри. Да, тут є свої мінуси, свої плюси. Ну, отак я вийшов із того, ось собі на коробочку я помітив, откалібрував сою. Теж таким способом лабораторним гречку. Ще треба буде таке саме зробити з соняшником. От соняшника в мене я в цьому році не сіяв, тому поки що воно мені не знадобилося. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, дизлайки. Всього найкращого.